Ну що, дороге моє товариство, хочу поділитися радісною новиною. Я, е, в мене не було майстер аккаунту з самого початку, його досі немає. Але вдалося сьогодні е, встановити якось, я не знаю, я звернувся до ес ка ем, який мені продав машину. Вони по- запросили мій номер телефону китайський, який, е, яким, який я отримав через eSender десь півтора місяці тому. Тобто телефон уже, я за нього не платив, він уже не активний і, мабуть, уже зник. Але мені вдалося е, підключити аккаунт, я не знаю як. І тепер я можу подивитися свої відео. Отак, прямо тут. От, беремо, беремо останнє відео. Ось як воно виглядає. От, можна його зробити отак, на весь екран. З звуком. Звуку тут можна додавати. Тут більше, менше. Тут можна яскравість збільшувати, зменшувати. Ну і що цікаво, це передня камера тільки. Що цікаво, це від чотирнадцятого нуль сьомого. Сьогодні у нас, е, е, сьогодні у нас сімнадцяте, сімнадцяте нуль сьоме, тобто три дні всього зберігає. Не знаю, чи через, через обсяг інформації, тому що це от я їхав з Черкас. Е, все видно, все дуже гарно. Е, а, ні, лише три хвилини чомусь. Я не знаю, як воно зберігає. Ну ось всі, всі відео, які збережені з тої дати. За ці три дні всі відео зберігаються.